Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я починаю обрізувати з вами серію, тобто відео про обрізування, і починаю я з сорту Кораловий сюрприз. Але не так про сорт, як про тип. Це є грандифлора. Грандифлора – це є суміш, якби утворена від схрещування чайно-гібридних сортів та флорибунди. Я його буду обрізати як чайно-гібридна, як чайно-гібридну, а не як флорибунду. Значить, чайно-гібридна, основне, що тут? Обдивитися уважно кущ і визначити для себе бажано так, ну, наперед хоча б пройти, можна повідмічати, які пагони ви хочете лишити. Лишити на основі чого? Щоб утворилася чаша, тобто всередина має бути гарно розчищена повністю, бажано, щоб всередині нічого не росло або і самій середині, або і в сторону, в напрямку середини, тобто все ж таки лишити таку зовнішню чашу. Тут уже ви дивитесь по пагонах, чи то чотири, чи то п'ять, чи то шість, щоб у вас гармонійно сформувався кущ, щоб вас все влаштовував він. Ви собі, коли обрізуєте, так, ви вже приблизно уявлятимете, як він буде виглядати, ну, принаймні по тих бруньках, куди ви їх пускаєте. А бруньки, звісно, що треба пускати назовні. Можливий такий варіант, я бачу, що тут в мене таке швидше за все, що буде, що в мене буде частково пагін йти всередину, але я його потім пущу бруньку назовні, і мало би це в, якби, <laughs> гарно відобразитися. Які пагони ми обираємо? Обираємо пагони, щоб були молоді, але визрівші, тобто такі гарно зеленого такого визрівшого кольору, без пошкоджень механічних, ну, товстенькі, тобто такі з, якщо, от, наприклад, в мене отут є пагін, так, бачите, він йде назовні, і оцей йде назовні, так, оцей грубий, то звісно, що я в ідеалі виберу оцей грубий. Я, звісно, подивлюся, як воно, чи, чи він мені е, ну, дозволить мені обрізати, так. Е, так, що воно не фокусує мені. Тобто, чи буде він мати правильні показники, щоб я його обрізала і лишила, а оцей видалила, так? Але початково я собі, оглянувши лише кущ, орієнтуюся, що я лишу оцей, серед цих двох, наприклад. Звісно, що ми видалятимемо тоненьке, ми видалятимемо центр, очищатимемо, як вже казала. І я почерпнула дуже таку гарну пораду в пані Олени Тур, в її групі Рози Тур, що вона якраз починає, бо багато хто починає обрізання з тонесеньких, сух, з тонесеньких пагонів. Так? Пані Олена ні, вона починає якраз з грубих, з товстих пагонів, тобто тих, що вона планує лишити. Чому? Тому що якщо ми повирізаємо все тоненьке і дійдемо до грубих, а з грубі, наприклад, не перезимували, так? Або ми побачимо, що там щось пошкоджено, і що в нас лишиться, нічого не лишиться. Тобто нам прийдеться повністю вирізати і той пагін, на який ми надіялися, що ми його лишимо. Тому я теж починатиму з отаких пагонів, які я собі запримітила, які я лишу. І потім, відповідно, якщо все буде прекрасно з ними, то потім просто раз-раз-раз і прийшлося все зайве повирізала і не лишила. Тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять, ну десь шість у мене так мало би бути по периметру, а зараз побачимо. І, ага, як ми обрізаємо? Висоту радять чайно-гібридних обрізати на три-п'ять бруньок. Бруньки рахуємо знизу, от як з землі починає рости пагін, ну, з землі там чи з іншої бруньки проснувся, і ми так і рахуємо, так? Намагаємося роздивитися, може бути прямо при землі брунька. Ну, знизу ми не будемо аж прямо під кущ залазити, ну, десь там побачили, не побачили, але те, що видиме, рахуємо, тобто одна з, з, з внутрішньої сторони, от я бачу, йде, інша має бути з зовнішньої, потім третя, четверта, і отак догори ми рахуємо. І е, бруньку не чітко прив'язуємося до четвертої чи до п'ятої, прив'язуємося до тої, яка йде назовні. Тобто, якщо четверта йде назовні, ми на неї лишаємо. Якщо п'ята йде назовні, ми на неї лишаємо. Але ще слідкуємо за тим, щоб загально після обрізування кущ мав досить гармонічний, гармонійний вигляд. Ну, бажано там плюс-мінус на одному рівні. Можливо, в мене деякі сорти так виходило обрізувати, було прекрасно, а деякі і ні. Тому будемо бачити. Е, тому так рахуємо, починаємо обрізувати. Я не знаю, чи прямо все буде в режимі реального часу, чи я дещо буду потім домонтовувати, бо воно колюче. Треба посадити сорт чайно-гібридний, <laughs> не колючий, хоча б для обрізування, щоб я мала. От, що я казала, з чого ми починаємо. От, наприклад, тут є в мене раз і два такі пагони, так? Обидва прекрасні, молоденькі, але цей чітко в центрі, тому я спочатку спробую обрізати оцей вот, який йде більше до зовнішньої сторони. І, відповідно, якщо він дасть мені гарно обрізати, якщо там все добре, то я той виріжу більш, більш центральніший. Так, брунька, я не знаю, чи сфокусує мені відео, чи не сфокусує, але отут є одна брунька, оце перша від землі, оце бачу друга від землі, друга від землі, значить, наступна має бути десь, ось вона вже проснулася, третя від землі, і ось четверта йде. І мені вона якраз підходить. П'ята ось отут йде. Я б хотіла, звісно, на четверту. Але давайте я поки що ріжу на п'яту, бо вона теж... Так, це п'ята зовні. Вона йде більше в бік, але, знову ж таки, тут у мене, я дивлюся, що досить тонкі пагони, тому, а цей гарний, і тут ще є товстий. Тому я поки що ріжу на п'ятий. Якби що я знайшла отут мені, якби, <laughs> ну, замінить, так, ще буде якась, якийсь пагін, то я обріжу і нижче, на четверту. Зараз я обрізаю на п'яту. Так, що воно мені не фокусує? Ой, до речі. О. Ага, і обов'язково перевіряємо серединку.
Зріз має бути гарного білого, такого біло-кремового кольору, зеленкуватого кольору, без бежевості. Нема ніби бежевості, я ще потім окуляри зніму, перевірю гарно, але ніби нема. Отже, перший пішов. Такий досить не низько, ну, побачимо. Так, тут ми, це була п'ята брунька. Потім ще мені подобається, звісно, що оцей пагін, він дуже гарний, досить теж грубий, і він прекрасно йде назовні, і я надіюся, що оця висота, це і буде п'ята брунька. Зараз я позаглядаю. Значить, тут одна брунечка спить. Десь має бути. Угу. Не бачу, не бачу. Друга брунька. Третя йде сюди. Четверта, п'ята. Якраз п'ята брунька, оця от. Ой, щоб її не надломити. П'ята брунька всередину. Не всередину, а назовні. І тут щось я не дуже бачу, але, можливо, навіть тут якась бежевість, але перевірю. Хм. Так, чистенька серединка, все добре. Все добре. П'ята брунька в мене пішла назовні. Тепер що в мене лишилося? Е, так, що ж моя камера не хоче мені допомагати сьогодні зовсім. Так, що в мене лишилося е, з таких товстих пагонів гарних, які я хочу пустити також, звісно, що назовні. Ось тут в мене є така дилема. Дилема. Ну, треба, щоб воно було гармонійно, округло виглядало. І оцей прекрасний пагін, він йде всередину, чітко всередину. А оці, які можуть якби теж, ну, сформувати чашу, щоб воно гармонійно виглядало, вони набагато тонші. Ну, один такий ще хай тонший, а грубший, а інший взагалі тонесенький. Тому я спробую оцей, хоча він йде всередину, але я пущу на бруньку зовнішню сюди, і вона нікого якби не має зачіпати, нічого тут. І воно мені дасть сформувати, сформувати гарну чашу. Я собі так це припускаю, бо отут іще є пагін. Отут, ну він теж досить тоненький. Він досить тоненький. Хоча, хоча, хоча. Ну, зараз я обріжу і то, і то, і подивлюся так в результаті, як воно мені вийде. Але що мені камера фокусує? Зовсім не на те, що я хочу. <laughs> Так, зараз ми попробуємо оце. Таку одною рукою. Ох!
Якось обрізалося. І тут оце от, ну, то зовсім не то висота буде, звісно, що там ті бруньки. Оп. Я потім подивлюся. Потім подивлюся. Е, угу. Отут треба щось мені лишити. Тут уже пішло, е, пішло розгалудження. Розгалудження. Розгалудження ось отут. Значить, раз, дві, два пагони. Що там у нас? Раз, два, три, чотири. Тут уже нові молоді пагони, п'ять. Спробуємо на оцей першу бруньку молодого пагона. А оцей зсередини я заберу. Потім я то подорізаю, якби що. Пеньки. Так, тут ми вивели на першу бруньку, на першу бруньку пагона другого порядку, бо тому що інакше, інакше було би вже занизько. Так, раз, два. Тут, хоча я говорила, що ну, оцей теж непогано. Може мені таки забрати той зсередини. А що у нас буде ще? Оцей пагін дуже гарний, дуже, дуже гарний він. Але він чітко всередину, тому я не знаю, чи ні, я його точно не... А може ось отут. Оцей ще я подивлюсь, що мені він дасть. Оцей пагін. Так, він мені дасть теж. Ось отут я бачу брунечка гарна. Зараз я перевірю, що, як воно чиста, все добре. Тому ми його лишимо. Це буде сюди. Туди пішло оце тоньше забираємо. Оте тоньше я теж заберу, я потім пообрізаю, вам покажу. Тобто, оце я виріжу, отам те повирізаю, оце тоненьке воно всередині виріжу. Тут буде сюди, там пагін є, серединку виріжу. Цей в мене є, він іде сюди, оцей заберу. Тут два лишила, лишила, але, але думаю ще. Так, що з цим у мене є?
Тут піде сюди. Угу. Ну, з середини теж точно. Я зараз я позабираю серединку, і мені покажеться більш така цілісна картина, і зможу продовжити обдумувати. Так, пообрізувала я, і щось так ніби складається. Плюс-мінус дещо я скоротила. Оце я вкоротила, бо він так досить виглядав. Це й лишила. Тут, бачите, я розчистила, але спеціально лишила вам ще показати дещо. Отже, я... Е, сюди в мене тут пагін піде, так? Я хотіла ще отут вибрати між цих двох е, щось, щось міцніше. Спробувала зрізати тонший, я бачу в нього всередині чітко бежевість в пагоні, тому швидше за все, що він, ну так, поганенько перезимував, грубший нормально перезимував. Цей тоненький трішки бежевий, тому я його вирізатиму зовсім до трішечки нижче. Ось тут є брунька нижче, і я подивлюся, як вона. О, так, не розумію. Ну, ні, нормально все. Так, ну, не вийде на одній висоті, як я хотіла, але вийде так. Сюди пішло, сюди пішло, на мене йде, сюди в іншу сторону йде. Тобто тут уже не буде голе, тут не буде голе. Я лишила ще оцей, але подивлюся ще, можливо, його теж заберу. Оцей зсередини я все ж таки вирізаю, бо в мене тут все нормально покри-, покрито в іншу сторону. Не знаю, чи одною рукою виріжу. Вирізала ледве, треба було ще грубший секатор брати. Так, що я вам ще хотіла? Вже майже обрізала я цей кущ. Що я вам ще хотіла показати? Спеціально полишала, щоб показати. Ось тут пеньок, його обов'язково забрати. Оце тонесеньке забрати, оце тонесеньке забрати. Е, отут теж тонкий ще всередині. І, звісно, що ми лишили грубші. Зараз я його заберу, якось підстроюся тут. Так, забрати чисто серединку. Ось тут таке дрібнесеньке росте, ми теж тут забираємо. Тут, щоб бруньку не зачепити. Ага, ну і оце теж воно всередині, ми його теж, ось, щоб на тюльпан я не наступила. Також забираємо. Воно росте всередину і воно тоненьке дуже. Ми всередину. О, то я приберу гарно. Ой, бачите, я торкаюсь землі, а тут не дуже добре так робити. Угу, це тоненька теж. Тому я піду потім секатор пропшикаю е, тим, як то, знезаражувачем. І тут у мене що в мене є? Сюди йде і сюди. Ну, це дуже, дуже тонесеньке порівняно з іншими, тож я його заберу, бо в мене лишиться раз, два, три, чотири. Достатньо, ніби лишиться. Хай більше росте сюди мені, а не на іншу квітку. Значить, оце я теж забираю.
Так, є. Є і оцей тонесенький. Воно вже й сухе, то я потім приберу. І оцей пеньок якось так зробити, щоб і обрізати, і не знаю, <laughs> з якої сторони, але то можна мені потім дорізати. А ось ніби тут. О, бачите, гарний зріз. Так, оце я так обрізала. Сорт Кораловий сюрприз по, по принципу чайно-гібридної. Отак у мене лишилося такий, такий, ну, ніби плюс-мінус непогано. Я кажу, навіть оцей, що росте всередину, я його пустила бруньку назовні, не мало би воно конфліктувати, бо ця брунька йтиме сюди також. Пеньочки, отут бачу, що десь пів сантиметра я тут доріжу. Тобто я не лишатиму такі випуклі пеньочки, я їх попідрізаю повністю. Можливо, то ще спробую ще якийсь сорт чайно-гібридний, чітко чайно-гібридний ще показати вам. Дякую і до наступних відео. Всім па-па!